Так, всім доброго вечора. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, знаходимося на ділянці, де висіяний у нас соняшничок від компанії Агро ритм Бомондик. Пізній посів, друзі. Сіяли двадцять п'ятого травня. Місцями, звісно, стоїть уже отакий ось лопатий, дебелий. Місцями менший. Місцями. Ну, мені дуже подобається він. По його такому стволякі. Ось дивіться, нема ні болячок, на ньому нічого, тьфу-тьфу-тьфу. На даний момент повністю ним задоволені. Спрацювали, друзі, п'ятдесят грам Грандстара. <clears throat> Вроді би все було хорошо, але вже відходить по новий бур'янець. От соняшник так не росте, як росте, друзі, бур'ян. Але насправді соняшник зараз, друзяки, дуже гарний. Дуже реально він такий стоїть зачотний. Ось дивіться який. Да, і амброзія теж зачетно відходить. Трошечки підросте, нехай іще. І будемо працювати геліантексом по сорок п'ять грам. В цьому році, друзі, вийшло по всіх ділянках. Геліантекс повністю, повністю працює. <clears throat> Так що такі справи. Замовляли, друзі, насіння соняшнику у менеджера Ярослава, представник компанії Агро ритм. Людина чесна, як все обіцяє, так і робить. Задоволені повністю. У нас уже вечір, а ми вирішили зняти вам коротеньке відео, щоб, як то кажуть, було на що подивитися, щоб не сказали, що не показував, не показував, потім показав. Так що отак от ідемо, подивимося. Так що, в принципі, все, як би сказати, в ажурі. Трішечки, звісно, по висіву є питання. Ну, в середньому сойдет, як кажуть. Не будемо лукавити, але висів трішечки херовенький. Ну нічого. <clears throat> Як то кажуть, дякуємо і цьому. Може, колись розбагатіємо і купимо щось дуже дороге, дуже качественне там. Хорша, керша, блядь, порша може. Шутка, ладно. Так що такі, друзі, справи. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, друзяки. TikTok Шалений тракторист, Facebook, слідкуйте. Виходять коротенькі, друзі, відео, длінні відео. Є все від А до Я. Посівні соняшника, кукурудзи, друзі. <coughs> Пшенички, ячменю, озимого, ярого. Так що всі культури у нас, сої тільки в цьому році, друзі, немає, без сої.
Так що, а так в середньому все є. Так що дякуємо компанії Агро ритм за якісне насіння. Сходи ідеальні. Питань ніяких нема, бо тут були люди, мені казали, що взяли в сусідньому селі і не було всходів. Ось, будь ласка, всі всходи, все як є, без ніяких нарікань. Я не знаю. Ну, як таке може бути? Ну, у нас сходи є. Все без питань, ось. Діляночка гарна. Будемо спостерігати, що з цього вийде. Ну, я думаю, що вийде бомбічний врожай. Сьогодні пройшов мелкий такий дощик у нас, так що все буде добре.